За результатами громадського обговорення кандидатури Свергуненко Наталії Сергіївни, проведено у межах Домаського старостинського округу Лозівської міської територіальної громади, вношу пропозицію затвердити на посаду старости Домаського старостинського округу Свергуненко Наталію Сергіївну.
Що я хочу сказати? Що я хочу працювати, буду працювати во благо свого села, підтримувати всі, всім, і всім дякую за підтримку, всім здоров'я, добра і миру.
Дійсно, за останні там два місяці ми побачили значні зрушення безпосередньо за діяльності Наталії Сергіївни. Велика була у неї ініціатива, самовідданість. Працювала не тільки да, громада, і родичі всі. І дійсно ми побачили, ну, бажання людини працювати.
Бажання.
Прошу, Тетяна Григорівна, у нас присутня екс-староста.
Не в кожного хватає сили і сміливості, щоб прийти до Сергія Володимировича і сказати: "Я хочу працювати". І вона поробила мало, але зробила багато. І я хочу побажати всім, щоб всі з такою енергією працювали, як Наталя Сергіївна. Я їй допомагаю і буду допомагати. Так що разом ми будемо робити все для нашої, <laughs> для, для нашої громади.